Доброго дня! Сьогодні ще один великодневий рецепт, який буде смакувати і у звичайні дні, коли захочеться чогось смачненького. Готуємо кекс без дріжджів. Знаю, для багатьох це принциповий момент. Список усіх інгредієнтів буде під відео. Спочатку з'єднуємо цукор, ванільний цукор, сіль і яйця. Збиваємо на максимальних обертах міксера десь 3-4 хвилини до світлої, збільшеної в об'ємі маси. В два прийоми вводимо вершкове масло кімнатної температури і перемішуємо також на максимальних обертах. Якщо забули масло завчасно дістати з холодильника, то можете його довести до потрібної температури у мікрохвильовці на режимі розморозки по 5-7 секунд. Тільки не перегріти, масло не повинно бути рідким. Перемішуємо до об'єднання, потім зменшуємо оберти міксера на мінімальні і в один прийом вводимо кефір, який так само має бути кімнатної температури, і перемішуємо до повного об'єднання. Тут вже збивати не потрібно, просто перемішуємо секунд 15-20 і зупиняємось. В окремій ємкості змішуємо борошно з розпушувачем і в один прийом вводимо у яєчно-масляну суміш. Перемішуємо до об'єднання. Тут вже нічого не збиваємо. В фіналі домішуємо силіконовою лопаткою і тісто готове. Тепер робимо начинку. В невеличкій тарілочці змішуємо пів чайної ложки кукурудзяного крохмалю із замороженою ягодою. У мене заморожена чорна смородина. Розморожувати її не потрібно. Працюємо швиденько. До смородини натираємо цедру лайму та лимону або просто лимону. Тут кому як подобається, і знову швиденько перемішуємо.
Вводимо ягоду в тісто, ретельно та все одно обережно об'єднуємо лопаткою. Готуємо форму для випікання. Обов'язково ретельно змажте вершковим маслом. Далі присипте борошном, щоб воно легло тонким шаром по всій поверхні. Якщо у формі залишаться зайві частини борошна, просто витряхніть їх, перевернувши форму. Викладаємо тісто в форму, трохи вирівнюємо поверхню лопаткою і відправляємо в духовку. Випікаємо при 170-175 градусах хвилин 45-55, режим низ-верх без конвекції. Час випікання контролюйте, готовність перевіряємо зубочисткою, вона має бути сухою. Якщо верхівка вже добре підсмажилась, а серединка ще волога, накрийте кекс фольгою. А поки готується кекс, робимо сироп. В сотейнику об'єднуємо воду, цукор та сік лайму і лимону. Доводимо масу до кипіння та не кип'ятим. І все, наш сироп вже готовий. Як варіант, замість кисленького сиропу можна зробити лавандовий сироп до чорної смородини. Це дуже смачно, якщо полюбляєте лаванду. Тут так само все просто. На 100 грамів води, 50 грамів цукру і чайна ложка харчової лаванди. Доводите до кипіння, вимикаєте плиту, залишаєте настоятись 15-20 хвилин під кришкою. Далі через сито зливаєте сироп і все. Коли дістали готовий кекс із духовки, дайте йому постояти 5-7 хвилин у формі і можна діставати. Тільки перегортайте обережно, але впевнено. Я накриваю решіткою із листом пергаменту, щоб залишки сиропу при просочуванні не витікали на стіл. Тепер поливаємо сиропом за допомогою кондитерського пензлика або тонкою струйкою. Тут як вам подобається, або виходьте із наявних допоміжних інструментів. Переносимо кекс на пусту решітку і даємо охолоти до кімнатної температури.
Коли кекс охолов, загортаємо у плівку і в холодильник ставимо на декілька годин. Я зазвичай залишаю на ніч. Та можете цього не робити, якщо час не дозволяє. Але після холодильника цей кекс ще смачніший. Коли кекс повністю стабілізувався, варимо глазур вже безпосередньо перед декоруванням. Желатин замочуємо в холодній воді хвилин на 15-20 до приготування маси. Цукрову пудру змішуємо із ванільним цукром або іншим ароматизатором на ваш смак. Перемішуємо. Додаємо воду, перемішуємо до однорідного стану маси. Далі переливаємо до сотейника і варимо, помішуючи на середньому вогні до першого шипіння маси. І одразу знімаємо. Не залишайте цю масу надовго без роботи, вона покриється цукровою скоринкою. Тому одразу, як зняли з вогню, додаємо желатин і перемішуємо до повного розчинення. Потім додаємо лимонний сік і можемо збивати. Для зручності перелийте у чашу із високими бортами та не дуже широким дном. Збиваємо одразу на максимальних обертах до моменту, коли маса стане схожа на трохи недовзбиту меренгу. В будь-якому випадку контролюйте густоту, яка саме вам буде необхідна. Я збиваю до стану, щоб на кексі були густі стикаючі патьоки. Якщо маса застигає, а ви ще не все встигли зробити, або ви зробили великий об'єм глазурі, то можете масу прогріти імпульсами по 3-4 секунди в мікрохвильовці, або поставте цю чашу у більшу чашу із гарячою водою, але так, щоб вода не контактувала із глазур'ю.
Декорувати бажано одразу, як тільки глазур ви зварили. Наносити глазур можете зручним для вас способом. Після стабілізації на цю глазур буде вже трохи важко причепити декор, тому чіпляйте одразу. Ну а що стосується самого декору, то тут вже залежить від вашої фантазії. Цей кекс я прикрасила пелюстками мигдалю та сушеною чайною трояндою. Ну і звичайно, давайте подивимось на розріз. Мені здається, вийшло легко і святково. Якщо залишились питання, пишіть у коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал.